Але ж потім генератори прийшли, то <clears throat> є можливість якось працювати.
Рахунок того, що в нього є.
Часто в Сєвєродонецьк, Маріуполь, Лисичанськ, Кремінна, тобто от по лінії зіткнення ми там більше ста тридцяти журналістів, ще не пам'ятаю скільки вже, групами невеличкими провезли от по лінії фронту покатали.
Чи знайдете ви там якийсь сюрприз, чи ні? Так, правильно, правильно. Ну-ка, давайте, діставайте. Є там щось.
Ви могли побачити, що відео, я думаю, що ви, для вас не стане секретом, що відео, які там демонструвалися, ну вони не можуть бути стовідсотковим підтвердженням того, що то куляста блискавка, так? І наступне, що загалом науково доведеного явища як куляста блискавка, яка там залітає кудись у вікно, б'є когось по голові, такого дослідження не існує.
Такий дуже е, цікавий науковець ем, Енді Ворхол, він сказав, що на сьогоднішньому світі і на сьогоднішній день в кожного з нас рано чи пізно, пізно буде п'ятнадцять хвилин нашої слави. Просто в когось вже вона, можливо, була, в когось не була. Давайте згадаємо цю саму тенденцію алгоритмів Тіктока і Інстаграма. Тобто блогер може бути абсолютно невідомим.
Яка має створюватися вже. Пропаганда, ну, інфодетокс так собі.
Ми хотіли б ще від Академії української преси і від фонду Фрідріха Наумана вручити вам сертифікати за участь, за те, що ви приділили найцінніший ваш ресурс, це вашу увагу і вас, ваш час.